Я щиро не розумію, чому в українському інтернеті ніхто досі не говорить про це геніальне шоу. Нейтан поспішає на допомогу. Це шоу зняв і зробив сам Нейтан Філдер. І він — це буквально найсмішніше, що я коли-небудь бачив у своєму житті. У чому суть шоу? Нейтан Філдер, такий собі молодий чоловік, приходить до дрібних підприємців у С Ш А і каже: "О, у вас тут бізнес, я з телебачення, я допоможу вам. Зараз вигадаємо для вас геніальну ідею". У першій серії він заходить у кафе з йогуртами і каже власнику: "Я бачу, у вас мало клієнтів, я знаю, як їх привабити". Власник питає: "Як?" А Нейтан йому: "Ви будете продавати йогурти зі смаком говна". "В сенсі?" — каже власник. А Нейтан: "Так, ми створимо смак лайна і додамо його в йогурт. Люди зацікавляться". І хто би міг подумати, але підприємець на це погоджується. І це постійно так. Усі ці власники малого бізнесу погоджуються на будь-які безумні ідеї, бо думають, це ж телевізор, у нього камери, мікрофони, він знає, що робить, а він там таке витворяє, справжній треш. І все це знято в документальному стилі, тобто ніхто поруч не розуміє, що це прикол. Вони думають, що беруть участь у серйозній програмі з телека, але він просто тонко з них стібеться. У другій серії Нейтан приходить до зоопарку і каже власниці: "Ми зробимо вашу свиню героєм соцмереж. Кинемо козу в озеро, а свиня ніби її врятує. Знімемо на це відео, і воно стане вірусним". Але свиня, звісно, не може витягнути козу, тому він будує підводну конструкцію, наймає водолазів, і ті акуратно направляють свиню. Потім усіх учасників змушує підписати контракт про нерозголошення, зливає відео на YouTube, і воно вибухає, шість мільйонів переглядів, а сюжет показують на всіх федеральних каналах. Ось такий рівень абсурду. І